Мене сьогодні попросили прокоментувати про ту ганебну дрібну історію, яка відбулася в українському парламенті. Ви б'єте не по Порошенку, ви стріляєте в ногу собі, що було б добре, і Україні, що дуже-дуже погано. Я повернуся, ми з усім розберемося. Що це у вас там за засідання одне, що це ви далі збираєтеся байдикувати півроку, тому що ви хотіли про мораль поговорити. Так от амораль, коли в Покровську, Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливість вигнати п'яту колону Путіна О Пе Зе Же, а об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка, коли у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді Пе Де Ф О, профінансувати зброю, а ви цинічно і знущаєтесь, скажете, нехай вас, військові, фінансує Порошенко. Я фінансую армію вже більше як на шість з половиною мільярдів.